Сьогодні в черговий раз для Шосткинської громади скорботний день. В останню путь тут провели земляка Сергія Головача, який ціною власного життя захищав рідну землю від ворога. Життя його часто було сповнене випробуваннями і ніколи не було легким. Але які б труднощі не готувала доля, він завжди дуже цінував родину і дружбу, був вірним своєму слову, самовіддано любив батьківщину.
Він і три його брати жили у любові і теплі, дружно і затишно. Та вже змалечку доля приготувала жорстокі іспити. Діти надто рано втратили люблячих і турботливих батьків. Сергій навчався в Шосткинській школі-інтернаті, згодом у школі номер дев'ять. Отримав середню освіту і обрав святу професію – лікувати людей. Опанував лікарську справу в Новгород-Сіверському медичному училищі.
Саме у медичному училищі Сергій і зустрів свою майбутню дружину Фаїну, з якою далі йшов по життю.
З того часу все робили разом. Пліч-опліч у дві тисячі двадцятому році стали до лав Збройних сил України за контрактом у сімдесят другу окрему механізовану бригаду імені Чорних Запорожців. В зоні ООС на Донеччині і Луганщині Сергій виявив себе сміливим і відчайдушним бійцем. За ці якості неодноразово отримував відзнаки.
Йому б ще жити й жити, народжувати та ростити дітей, проживати свої кращі молоді роки. Та свою молодість він провів там, на війні, в боротьбі за цілісність і незалежність України. Там і залишив своє серце і душу. Йому було лише двадцять три. Такий юний, але такий мужній і сміливий.
шостого лютого дві тисячі двадцять третього року під час ворожого артилерійського обстрілу в районі Вугледару Сергій Головач, старший солдат-вогнеметник, отримав поранення несумісні з життям.
Вся Шосткинщина оплакує доброго, справедливого воїна, який поклав на алтар свободи України своє життя.
Щоб жити і жити, але життя покладено за нас, за нашу Україну, справжній герой. Співчуття рідним, близьким, побратимам. Тримайтесь, героям слава!
Вчителі школи, в якій навчався герой, згадують Сергія як доброго, чемного, безвідмовного хлопця. Це вже четвертий випускник школи номер дев'ять, який загинув у боротьбі з ворогом за незалежність України.
Ми втрачаємо найкраще, ми втрачаємо дітей, життя. Ви знаєте, я пишаюся тим, що навчала Сергія. Переді мною, коли вчора я дізналась про цю новину, постійно його очі. Очі теплі, добрі, усміхнені.
Це була така гарна дитина, спокійна, допитлива. Коли ми про щось його просили, він ніколи не відмовляв. Ми дякуємо його сім'ї, що вони його так виховували. Ми пишаємося ним. Шкода, що до Антона Костянтина доєднався і Сергій. Коли вже нарешті ця клята Росія зрозуміє, що ми нащадки Богдана Хмельницького, Шевченка, ми кулішівці, нас не здолати з вами ніколи. Тож спочивай з миром, ми у боргу перед тобою.
Сергій залишався вірним своїй країні до останнього подиху. Надалі обов'язок всіх боротися за свободу та згадувати героїв у молитвах, говорить військовий капелан отець Сергій.
Прощаємося з тілом покійного. Молимось за його душу, бо сама душа полинула до Бога, стала ангелом і буде допомагати нам, нашій батьківщині. Роблять вони все для того, щоб ті кляті рашисти загинули на наших полях. І ніколи не дано їм бути нашими господарями. Ми вільна нація, ми вільна країна, і ніхто нас не переможе.
За інформацією начальника управління освіти Наталії Сергейко, школи громади продовжують працювати у змішаному форматі. У зв'язку з відсутністю вимкнень електроенергії вже більше учнів мають змогу підключатися до онлайн-уроків. Також у школах громади працюють над дообладнанням пунктів незламності.
дванадцять пунктів додатково облаштовуються. Наразі завезено все. Сьогодні будуть завезені печі, буржуйки, труби і е, за два дні пункти незламності ще дванадцять штук будуть функціонувати в е, приміщеннях закладів освіти Шосткинської громади.
Міський голова дав розпорядження збільшити кількість учнів у школах для організації навчання в режимі офлайн.
Скільки зараз дітей, максимальна кількість у школах у нас?
А максимальна кількість, які одночасно перебувають в закладах освіти, е, на сьогодні п'ятдесят, це пов'язано з е, ситуацією на захворювання ГРВІ.
Ну, я думаю, що на цій неділі можна збільшувати кількість трошки. Порадьтесь з керівниками, якщо вони не будуть заперечувати, то прийміть спільне рішення.
Прокоментував очільник громади ситуацію по четвертій школі. Зокрема, роз'яснив питання стосовно процедури відновлення закладу.
По четвертій школі там е, всі вікна закриті плівкою, нема відкритих вікон.
Відкритих вікон немає, всі вікна закриті плівкою або е, засклені там, де одне е, скло було розбите.
Ми е, в місті з Ошкариним е, е, зареєстрували це е, руйнування у Інтернет-ресурсі.
Так, зареєстрували, відповідну інформацію подали на департамент освіти.
Програмі.
Микола Нога наголосив, що всі необхідні роботи з відновлення закладів, які зазнали руйнувань внаслідок агресії Р Ф, відбуваються за рахунок державних коштів.
Відновлення всіх об'єктів, перш за все, проводиться за державний рахунок. Для цього проводиться реєстрація на державному сайті, і держава допомагає матеріалами, а ми з місцевого бюджету потім ці матеріали вкладаємо, чи прибиваємо, чи ремонтуємо і таке інше. І тому заранше, що то там крутить і вертіть, смисла нема, тому що держава дасть, дасть можливість і підтримку. І поки що на всіх об'єктах, які були в нашому, у нашій громаді, держава підтримувала абсолютно всіх. Друге, що у державі сьогодні створено, створена агенція відновлення, відродження і е, від, ремонтуватися будуть, не, не відновлюватися той об'єкт, який був зруйнований. А є спеціальна програма, яка дає можливість е, зробити цей об'єкт таким чином, щоб він був більш перспективним.
Однак міський голова зазначив, що з ініціативи батьківського комітету шкіл, випускників закладу збирати кошти не заборонено і направляти їх можна на оновлення матеріально-технічної бази закладів освіти.
Тому, якщо там батьки у вас, я знаю, і вчителі проявляють ініціативу, то треба їх направляти на укріплення матеріальної бази цього навчального закладу. А контур, вікна, двері і таке інше, це все буде відремонтовано за рахунок або державного, або місцевого бюджету. А ось купити якісь електронні прилади, купити що-то нове для школи, у нас немає сьогодні такої можливості, тому що казна не пропускає цілі напрямки оплати. Тому те, що не пропускає казна, можна з батьками і допомагати навчальному закладу. Це завжди позитивно, і допомога рідному навчальному закладу – це великий плюс і для сім'ї, і для нового покоління, і для України в цілому.
Волейбол заради спасіння. одинадцятого лютого в Шостці відбувся благодійний турнір на підтримку нашого земляка, волейболіста Віталія Шумея, присвячений Всесвітньому дню волейболу, що відзначався напередодні.
Вперше, коли я побачила у соцмережах відеосюжет про Віталія Шумея, я одразу, не спавши ніч, мені прийшла думка організувати турнір для того, щоб допомогти, щоб кожен волейболіст вніс свою частинку на його видужання, на його і на нашу загальну перемогу.
Для народного депутата України Ігоря Молотка волейбол давно став невід'ємною частиною життя. Ігор Федорович залюбки грає в улюблену гру і кожного разу завдячує захисникам за таку можливість, яка з'являється завдяки мужності і відвазі українців, що стоять на сторожі нашого спокою.
Ми на сьогоднішній день зібралися, щоб зробити таку благодійну гру допомоги не тільки йому, йому особисто, але й всім воїнам-волейболістам. Це в день Всесвітнього дня, присвяченого волейболу, це і привернути увагу до, перш за все, волейболістів, які змінили волейбольний м'яч на зброю, захищаючи нашу державу.
Долучилися до благодійності і працівники вищого професійного училища. Завдяки їх душевній праці учасники турніру змогли поласувати смачною випічкою, виручка з якої теж пішла у скриньку благодійності.
Шосткинське вище професійне училище ніколи не стоїть осторонь від чужої біди і від благодійних акцій. Сьогодні ми також беремо участь у благодійному турнірі для того, щоб допомогти волейболисту, для того, щоб допомогти захиснику, жителю нашого міста. Ми сьогодні пропонуємо нашу продукцію нашого навчального закладу. Кошти підуть на лікування волейболіста.
Під час турніру учасники з трьох місцевих команд – команди Новгорода Сіверського, Глухова, Свеси, селища Вороніж та Шосткинського району – змогли не тільки долучитися до благородної справи, але й поспілкуватися один з одним. Адже така можливість під час війни випадає нечасто.
Дякуємо організаторам, дуже крутий захід, вони потрібні, тому що наші хлопці воюють, і ми, вони повинні розуміти, що вони не просто воюють, а ми таким чином намагаємося їх підтримати. І тим паче сьогодні збираємо кошти Віталію Шумею на реабілітацію. Дай Боже йому здоров'я, нехай його здоров'я повертається.
В результаті запеклої та цікавої гри шосткинська команда «Вант» показала найкращий результат. Другими стали гості з Глухова, а третє місце посіли волейболісти Шосткинського району. Під час турніру вдалося зібрати на лікування Віталія Шумея майже десять тисяч гривень, які були передані батьку героя, який наразі доглядає за сином. двадцять років поспіль тринадцятого лютого у світі відзначають День радіо. Короткі хвилі часто називають радіокризи, оскільки воно допомагає повідомити про щось надважливе, коли відсутній інтернет і навіть електропостачання. Незамінність радіо ми найбільше відчули минулого року, коли розпочалася Велика війна. Саме під час зникнення інтернету та регулярного вимкнення електроенергії радіо ставало єдиною ниточкою, яка дозволяла дізнатися про те, що відбувається.
Перші випуски наші були начитані на звичайний мій мобільний телефон. Тоді вже в програмі Олег їх обробляв і віддалено він ставив. Тоді в нас виникли проблеми із тим, як виходити в ефір, коли немає інтернету, немає світла. Ми також адаптувалися під ці умови, змінювали час виходу в ефір. Тоді ми вже підлаштувалися під те, що ми незалежно від світла все-таки виходимо у свої години, виходимо зі свіжими актуальними випусками новин.
У нас є зранку повтори, але якщо якась є така гаряча новина, яку потрібно от тут і зараз, щоб її знали, я приходжу зранку і пускаю її в ефір, додаю.
Війна почала диктувати свої умови життя та роботи. Виникли моменти, з якими довелося змиритися і моїй колезі. Зокрема, звукорежисер Олег Заярний, завдяки якому радіо продовжувало працювати при будь-яких умовах, вимушений був стати на захист батьківщини. І Вікторія інформаційний фронт почала тримати на своїх тендітних плечах.
Завдяки старанням Олега Заярного, нашого звукорежисера, стало технічно можливо виходити в ефір, як і до війни, у свої години, незалежно від того, є світло чи інтернет, ось тут у нас в офісі, бо до, бо до цього було саме так, ми залежали від цього. Так сталося, що Олег став потрібнішим там, безпосередньо, от напряму захищаючи Україну, і мені ще й треба було вивчати його обов'язки, це складніше. Тому зараз вся відповідальність, ну, можна сказати, лише на мені, але ми от тримаємо з ним зв'язок телефоном, він мені підказує, коли, може, там прискакує на десять хвилин, щось, ну, показує наочно, вчить. Так і адаптовуємося до нових реалій. Що робити без новин жодного дня під час війни наш слухач не залишався.
Радіомовлення – це засіб комунікації з найбільшою у світі аудиторією. Багатьом шосткинцям теж довелося перейти на радіохвилі, аби бути в курсі подій, аби отримувати свіжу інформацію і не втрачати зв'язок з дійсністю. В свою чергу журналіст повинен гарно попрацювати перед тим, як слухач почує якусь новину. Адже інформацію потрібно відсортувати і вибрати найактуальнішу і найцікавішу, а головне – достовірну.
Зараз інформація – це вона така собі як зброя. І обов'язково треба перевіряти, і лише з офіційних джерел. Треба бути обережним. Зараз на нас особливо велика відповідальність, тому що ми відповідаємо напряму, ну, за інформаційну безпеку.
Робочий день на радіо триває у затишній невеликій студії. Тут журналістка Вікторія Журба щоденно творить новини, які мають змогу слухати жителі Шосткинського району. Актуальна інформація лунає на хвилі сто два і п'ять еф ем з сьомої до восьмої ранку, з одинадцятої до дванадцятої та з шостої до сьомої вечора.
На цьому у мене все. Бажаю всім вдалого продовження нового робочого тижня і головне, побільше від нього переможних новин. Тримаймося!